До Павлограда щодня прибувають нові евакуаційні рейси з Донеччини та Дніпропетровщини. Останнім часом їх кількість значно збільшилась. Люди рятуються від обстрілів, залишаючи домівки, майно, господарство.
Сначала мы переехали в Белозерское с Торецка.
Спочатку ми з Білозерського приїхали до Торецька, а тепер з Білозерського сюди.
Теперь с Белозерска мы приехали сюда.
Куди далі, ми поки не визначились.
Куда, конечно, дальше мы пока еще не определились.
У Білозерському поки залишився чоловік Наталії та брат з дружиною.
Они сейчас бьют очень сильно по городу, по многоэтажкам.
Вони зараз сильно б'ють по місту, по багатоповерхівках, а ми переселилися у приватний будинок, бо там більш-менш безпечніше.
А мы переселились на частный дом, потому что там более не менее безопасно.
А у багатоповерхівці дуже страшно.
А в многоэтажках оставаться очень страшно.
Інша мешканка Білозерського виїхала одразу після кількох прямих влучань поруч з будинком.
3 дня назад я прихожу на работу, я работала на перекрытии, там ничего нет.
3 дні тому я приходжу на роботу, а там нічого немає.
Прямое попадание. Вот.
Там пряме влучання. Я ще думала, а потім, коли біля нашого будинку ракета прилетіла та вікна повилітали, я вже не думала.
Я еще думала, а потом, когда возле нашего дома ракета прилетела, и у нас окна посыпались, я уже не думала, я знала, что поеду.
Я точно знала, що поїду. У мене було два собаки, один втік по дорозі.
У меня было две собаки, одна сбежала.
Сьогодні людей відправляють до Кіровоградської області. За кожною історією – біль, втрати і невизначеність. Але попри це люди з надією дивляться вперед. Для них головне зараз – безпека дітей та шанс почати нове життя подалі від війни. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.